Робити вигляд, що не бачиш повідомлення від колеги, щоб не відповідати.
А, норм.
Ой, <laughs> ну стрьом, звичайно.
Норм, буває.
Норм.
Писати колегам протягом обіду, щоб потім прочитали.
А, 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 норм.
Ну, мабуть, все ж таки стрьом.
Норм.
А бажаєш смачного?
Звичайно, приємно.
Норм. Їм потрібно не читати, це їх відповідальність, а я можу написати.
Писати повідомлення колегі. Лагідне нагадування у загальний чат, коли налажав хтось один.
Ну це стрьом вообще, але я так роблю.
Мабуть, стрьом.
Норм.
Коли нагадування лагідне, то воно ніфіга не лагідне, так що стрьом.
Мати чат з усіма колегами, окрім керівників.
Ну я ж знаю. Норм.
М, А якщо я керівник,
Ну, як... А якщо ти не керівник?
тим більше.
Норм.
Норм. Не керівнику, ну норм.
А керівнику?
Ну, у нього з усіма отдільний чат, нормально.
Проходити співбесіди у іншій компанії в робочий час.
Ні, це стрьом.
Мабуть, норм.
Норм. Постійно.
А, ну, стрьом, типу, я б сказала, але дивлячись, якщо погано дуже, то може бути норм, але стрьом.